Російський диктатор Володимир Путін все активніше бере участь у стратегічному плануванні війни в Україні. Зокрема, відхилив прохання своїх командирів відвести війська з Херсона. Про це виданню The New York Times повідомили американські посадовці, знайомі зі звітами розвідки. Зазначається, що відхід із Херсона дозволив би російським військовим організовано відступити через Дніпро, зберігши техніку та врятувавши життя солдатів. Наразі вони здебільшого відрізані від своїх ліній постачання і, ймовірно, вважають, що можуть залишитися у безвиході проти українських сил. Саме тому відмова диктатора призвела до зниження морального духу серед військ РФ, пише видання. Такий відступ, зазначають журналісти, був би ще одним принизливим публічним визнанням невдач Путіна у війні та приніс би Україні другу велику перемогу за місяць. За словами джерел, диктатор бере на себе все більшу роль у війні, що створило напругу серед військового керівництва РФ.